Вітаю вас на подкасті YoGrow People. Сьогодні в нас вже четвертий випуск, і записувати я його буду з Юлею, засновницею контент-маркетингової агенції KILIN media. Незважаючи на те, що ми плануємо говорити більше про маркетинг та продажі, перше питання в мене традиційне. І воно про те, як ти себе зараз почуваєш, що змінилось в твоєму житті після повномасштабного вторгнення.
Привіт! Почуваю себе досить добре, незважаючи на мою хворобу зараз через перевтому та на відсутність постійних сесій з психотерапевтом. А от щодо змін з початку війни, то їх, напевно, було дуже-дуже багато. Ці шість місяців війни, вони, напевно, зрівняються з половиною мого свідомого життя за кількістю змін та емоцій. На початку це було якийсь повний крах в психологічному та в професійному житті. Далі були якісь спроби оговтатися та адаптуватися до реальності, але це було трошки провально, бо ніхто не був готовий. А, а зараз я можу сказати, що в більшості сфер справи йдуть краще, ніж були до війни. Можливо, через те, що війна відкинула все непотрібне та навчила цінувати те, що є. Тому зараз почуваю себе досить добре, незважаючи на те, що ліквідую наслідки свого стресу і лікуюсь від декількох хвороб одночасно.
Угу. То дякую, що поділилася, бо про це неможливо не говорити зараз, коли ми живемо в Україні, коли ми це все на собі відчуваємо, тому так, починати будемо <laughs> саме з цього питання. І далі хочу вже задати тематичне питання, чому ти займаєшся саме контент-маркетингом та чому вирішила обрати цей напрямок?
Ну, почнемо з того, що контент-маркетинг – це створення та публікація контенту з урахуванням негласних правил соціальних мереж. Тобто, за умови якісного контенту ви можете утримувати наявну аудиторію та залучати нову абсолютно безкоштовно. Я почала цим займатися ще років дванадцять, коли вела свій YouTube-канал. І з часом я почала відчувати на інтуїту-, на інтуїтивному рівні, який контент зайде, а який ні.
Угу.
Цей діагноз я зараз називаю контент головного мозку. І пов'язати я з цим життя вирішила саме через те, що відсутність розуміння важливості цього інструменту сучасним бізнесом дуже велика. Бренди просто полюбляють а, вкладувати всі свої гроші в таргет, а, вважають це панацеєю та ключем до безкінечного потіку замовлень, але мало запросити людину на свою сторінку, потрібно вміти втримати її, залучити та полюбити свій бренд.
Угу. Угу. Угу.
А, до того ж, розуміючи принципи контент-маркетингу, можна просуватися абсолютно безкоштовно. Якщо користувачі будуть в захваті від вашого контенту, вони не зможуть стримати слів та будуть розповідати е, про вас кожному своєму знайомому. А це забезпечить постійний приплив зацікавлених, вже підігрітих, головне, до вашого продукту людей, кількість яких, ну, точно перевищить ваші очікування.
Угу. Цікаво. А ти сказала, що дванадцять років тому ти почала вести YouTube канал свій? Чи в дванадцять років ти його почала вести?
Угу. Я почала вести його в дванадцять років. Це було наразі дев'ять років тому, так.
Ого! <laughs> Клас! Так а на яку тему ти розповідала, що в тебе за контент був?
Це був лайфстайл-канал, я просто, ну, тоді був такий бум Ютуба, і я дуже хотіла до нього приєднатися.
Угу.
Я хотіла бути однією з тих, хто створює класний контент, хто ділиться своїм життям і чимось цікавим, але це було дуже запарно для мене.
Угу.
В мене був якийсь синдром перфекціоніста, кожне відео я робила по місяцю, це були просто безкінечні години написання сценаріїв на десять сторінок, монтаж на по вісім годин. Тобто контент я намагалась робити ну прям мега якості, але цього було недостатньо, адже я дуже багато приділяла увазі продакшену і дуже мало приділяла увазі постійності та регулярності. А це, хочу зазначити, це дуже важливий параметр, якщо ви хочете володіти контент-маркетингом та щоб він робив на вас. Тому так, але з дванадцяти років я ось постійно створювала контент протягом шести років, виходить.
Вау! Ну, в тебе доволі такий багатий досвід, виявляється, вже є.
<laughs> Так, так.
І коли ти наважилась на те, щоб вже відкрити свою агенцію?
Це взагалі окрема історія, адже я ніколи не думала про те, що я буду вести якусь підприємницьку діяльність, що в мене буде якийсь окремий там проект. А, але це сталося раптово, тоді, коли я пішла зі своєї роботи колишньої, з агенції, стартапу. А, тоді це було не дуже приємна історія, ми розійшлися не дуже на приємних нотах, і в нас залишився один клієнт, який потребував наших послуг, але, скажімо так, в нас не було майже нічого, щоб продовжувати створювати свою діяльність за межами тієї агенції. Тому ми буквально за тиждень знайшли гроші, вклали все в техніку і почали відзнімати все а, по новій, але вже під своїм, скажімо так, лейблом.
Вау, круто! А який зараз етап проживає твоя агенція? Бо я бачу, що ти дуже багато зараз працюєш і ти навіть приймаєш участь у зйомках для клієнтів.
Угу.
Як тобі взагалі вдається це поєднувати, керувати агенцією та приймати участь у зйомках?
А наразі ми на етапі, який я називаю друге відродження, тому що ми запустилися до війни і не встигли набрати обертів. Готувались до дуже масивного, просто найбільшого проекту, соціального проекту а, за всю нашу кар'єру, і як тут бац, і все в один момент обвалилось, як і у більшості агенцій. Але зараз ми стрімко набираємо швидкість, і я розумію, що це не удача, а це мій новий підхід до бізнесу. Тобто війна дала зрозуміти, що вміння створювати можливості самому, а не а, чекати з моря погоди, це must-have skill для підприємця і власника малого бізнесу. А щодо того, як я встигаю приймати безпосередню участь і в контенті своїх клієнтів, і вести операційну діяльність та займатися пошуком нових проєктів, то тут відповідь, напевно, буде дуже простою. Дисципліна, графік та неймовірний партнер, якому я віддаю обов'язки, які дуже швидко виводять мене з дистанції.
Клас, дякую. Дійсно, я скільки не спілкуюся з підприємцями і з тими, у кого круто виходить, у кого гарні результати, і багато хто каже саме про дисципліну, саме про те, що потрібно вміти правильно виставляти ось ці пріоритети, коли ти знаєш, де ти відповідальний, де відповідальна інша людина, і коли ти вмієш делегувати.
Угу.
А з якими брендами ти працюєш зараз і з яким тобі подобається? Чи обираєш ти з ким працювати? Чи ти береш поки всіх, хто до тебе звертається?
Угу. А, ну так, звісно, ми не працюємо з усіма підряд. Комусь ми відмовляємо навіть, якщо самі зініціювали співпрацю, бо розуміємо, що це взагалі не наші люди. Для нас головне – це люди, які стоять за брендом і їх цінності. Ми повинні їх розділяти, а вони повинні розділяти наші цінності. Важливий, в першу чергу, якісний продукт, тому що ніякий маркетинг не допоможе, якщо товар не відповідає заявленим обіцянкам. Ну і людські відносини. Ми не працюємо з людьми, які очікують неймовірних результатів в короткі строки. Розкрию невеликий секрет.
Угу.
Всі наші проекти довгострокові, бо по-іншому контент-маркетинг ну, просто не працює.
Угу.
Йому потрібен час, щоб розігнатися і далі приносити результати по інерції. І останнє важливе – це партнерські відносини.
Угу.
Ми так само зацікавлені в результаті, як і сам бренд, тому працюємо ми як партнери.
Угу.
Тому тут немає, що хтось клієнт-замовник, а хтось підрядник.
Угу.
Ми рівноправні партнери. І також важлива залученість клієнта, адже від цього залежить дуже багато. Нічого не закінчується на підписанні договору та на внесенні там завдатку. Дуже потрібна ця залученість з обох сторін.
Угу. Розумію, про що ти. А якщо ти кажеш, що ви як партнери, то ви отримуєте якийсь відсоток від продажів чи як?
Ні, в нас є певна ставка, яка, ну, скажімо так, певний прайс, який розраховується там з врахуванням усіх можливих критеріїв, тому що проекти в нас досить різні і немає якогось конкретного там пулу робіт, все визначається індивідуально. Всі проценти від продажів, все абсолютно йде клієнту. Ми беремо а, тільки гроші за свою безпосередню роботу. Тому ні, в нас ніколи не буває а, проценту від продажів.
Угу, зрозуміло. Ти кажеш, що це довгострокова робота. Довгострокова – це наскільки? Це шість місяців, це рік, два, на як довго?
Ну, бажано, звичайно, від шести місяців, але все, звісно, вирішується після тестового періоду, який в нас місяць-два. Це дає нам зрозуміти, чи взагалі, чи заходиться ніша, чи є перспективи, чи ми, в принципі, підходимо один одному як партнери.
Угу.
Тому це от тестовий період, це місяць-два, а далі вже рекомендована співпраця від шести місяців. Тоді можна сподіватися на те, що ми, скажімо так, поставили аккаунт в будь-якій соцмережі на рельси, і він вже просуває сам себе.
Угу. Угу. Цікаво. Дивись, виходячи з твого досвіду, як ти вважаєш, які види контент-маркетингу зараз найактуальніші у нас, судячи з того, яка ситуація в країні, в Україні, так, і взагалі, як це було до і після? Чи це якось помінялося, чи залишилось так, як і було?
Взагалі, це завжди е, стандарт. Я однозначно рекомендую вкладуватись в те, що пов'язано з відеоформатом.
Угу.
Якщо ви тільки запустилися і у вас ще немає ком'юніті шанувальників бренду, це однозначно TikTok. Якщо у вас хоч невелика база лояльних покупців, які, головне, активно реагують на ваш контент, то пробуйте Reels.
Угу.
Але в першу чергу потрібно навчитися подавати свій продукт та цінності через тексти і візуал. Тобто писати пости та робити відповідні фото. Це база.
Угу.
Але так, ми зараз останнім часом бачимо тенденції в усіх соцмережах переходити до відеоформату. Фото залишиться в минулому, як би прикро це не було. Тому так, навчитися mm-hmm.
Угу.
створювати класний відеоконтент, який буде заходити саме вашій аудиторії, це must have просто.
Угу. До речі, я ось вчора, коли готувалася до нашого подкасту, заходила на різні бренди і дивилася, чи використовують вони Reels для просування.
Угу.
І один популярний бренд знайшла українські косметики. Вони цікаво взяли ідею, я просто зараз спитаю, чи робите ви так.
Угу.
Вони беруть фото і роблять з нього типу відео. Ну, воно залишається як фото, просто що Вони в редакторі накладають туди доріжку, і воно виходить як відео, і запускають його в Reels.
Угу.
Чи це має сенс?
Я дуже раджу, ем, в принципі, якщо є хоч мінімальна можливість, то знімати е, відео, е, але треба пам'ятати, що у вас в будь-якому випадку не буде одного формату. Перший період – це завжди тести. Як в будь-якому виді маркетингу, це завжди тести, і ви повинні розуміти, що, наприклад, ті ж фото, які ви перероблюєте в відео, це все, все одно один з можливих форматів, які вам потрібно тестувати.
Угу.
Mm-hmm. Тобто, як один із варіантів, окей, але акцентувати на цьому увазі, увагу я не раджу, адже е, підписники, ну, вони це помічають. Ви в першу чергу робите контент для людей, а не для алгоритмів.
Угу.
І тут важливо, щоб вони зацікавились, щоб вони дивились. А якщо у вас буде постійно тільки фото і зверху текст, ну, це, наприклад, мені не дуже цікаво. Але як один із форматів, особливо коли ви там не встигаєте, то чому б ні?
Круто, я оцю фразу «ви робите контент для людей, а не для алгоритмів» забрала собі в анонс <laughs> нашого подкасту. Дивися, тож ти вважаєш, що краще за все бюджет зараз вкладати саме в якісне створення контенту, відеоформату, аніж в таргетинг, чи е, все ж таки розподілити це все? Тобто якусь частину ми залишаємо на таргетинг, якусь частину на відеоконтент і так далі.
Ніколи не акцентуйте увагу на чомусь одному. Ніколи. Ви повинні диверсифікувати і ваш дохід, і ваші методи просування. Потрібно, щоб це все працювало вкупі, але щоб це все відповідало вашій загальній стратегії. Тобто потрібно потрошку приділяти увагу всьому, на що ви можете приділити цю увагу. Але ви повинні пам'ятати, що це все повинно підпорядковуватись одній стратегії. Без загальної стратегії вашого бренду в соціальних мережах це все не буде працювати. Тому я раджу пробувати трошки таргет, трошки там TikTok, трошки Reels, якщо у вас, звісно, є така можливість, але ніколи не приділяти увагу чомусь одному і вважати, що це все, це все, куди ми будемо спрямовувати нашу увагу і гроші. Ні, так не працює. Завжди працює диверсифікація.
Угу, цікаво. Ти є вихідцем з Ютубу, і ви в своїй агенції надаєте послугу зі створення контенту саме для Ютубу зараз?
Я скажу так, що наша перевага в тому, що ми працюємо з одним брендом над створенням контенту для багатьох соціальних мереж. І тому так, до нас може прийти бренд чи людина з запитом «Я хочу розвиватися в соціальних мережах», і ми підберемо йому майданчики, які найбільш релевантні його цілям, і будемо робити контент для цих майданчиків. Тому так, це може бути і е, TikTok, а е, за нашим таким спостереженням відео, які ми робимо в TikTok, класно заходять в Reels, хоча це скоріш виняток, а, а також дуже підходять для Shorts.
Угу. Угу.
Тому, замовляючи тільки TikTok, ви отримаєте і Reels, і Shorts. Це така перевага.
Угу.
Ну і плюс так, YouTube, якщо він доречний, але це дійсно дуже довгостроковий проєкт, адже розігнати YouTube, ну це трошки складно і затратно, що по часу, що по грошам. Але так, звісно, ми робимо будь-який контент. Хочу зробити увагу на те, що відеоконтент, ми саме спеціалізуємося більше на відеоконтенті, адже це просто мекка. Тому так, ми можемо робити і YouTube, і, і горизонтальні, скажімо так, і вертикальні відео, і навіть прямі ефіри.
Угу. Супер. Мене зараз слухає аудиторія, яка в більшості продає свої товари за кордон на майданчику Etsy. Та все ж таки вони хочуть розвиватися, розширятися і йти далі. І тому до мене часто звертаються з таким питанням, по типу, як вести соціальні мережі, як комунікувати з іноземною аудиторією. Чи був в тебе такий досвід, коли ви створювали контент саме для іноземних брендів? І як це відрізняється від того, що є для України, і від того, що є на закордон?
Десь на другий місяць війни ми вирішили робити соціальний проєкт для висвітлення подій в Україні на іноземну аудиторію в Тіктоці та YouTube. Те, що він провалився через брак технічних ресурсів, це вже одна річ, але я встигла отримати розуміння уподобань в контенті іноземців. І так, різниця є. Якщо україномовний ринок про зміст та цінності, то Америка та Європа – це про естетику та легкість. Українцям розкажіть про головну ідею вашого бренду, а іноземцям покажіть естетику бренду, як він впишеться в їх життя та як легко можна інтегрувати ваш продукт в рутину покупця. Якщо ви заходите на якийсь майданчик, вам в першу чергу потрібно розібрати цільову аудиторію.
Угу.
Країни, а також більш такі інші стандартні показники, як вік і так далі. Наприклад, в Тіктоці, звісно, не можна а, таргетуватися так само, як в Інстаграм в платній рекламі, але все ж таки а, є способи, які допомагають вам досягати саме тієї аудиторії, яку ви для себе визначили.
Угу. Наскільки я зрозуміла, також спілкуючись з брендами, які почали вже співпрацювати з іноземним ринком, то вони кажуть, що навіть в Європі, коли ти комунікуєш з німцями, це одна комунікація, коли ти комунікуєш там з поляками, це вже інша комунікація. І це доволі так дивно, бо якогось такого одного інструменту, так, як вийти на іноземний ринок, його нема. Ну, тобто я маю на увазі, з яким контентом виходити на іноземний ринок. Все ж таки потрібно дійсно розуміти, яка в більшості ваша аудиторія. Бо якщо ми, наприклад, продаємо на майданчику Etsy, то в нас там вісімдесят відсотків купляють зі Штатів. Тому тут потрібно і націлюватись на те, що контент підлаштовувати під цю аудиторію.
Так, звичайно.
Колись в мене був івент, і на ньому виступала одна дівчинка, яка має доволі успішний бізнес, не буду зараз називати який, але не має значення. От вона сказала таку фразу, що потрібно робити класний продукт в гарній упаковці і цікавий контент про нього. Які ти даси поради тим людям, у котрих зараз немає змоги найняти собі спеціаліста, ось як, наприклад, ваші агенції, так, для того, щоб вони створювали контент-маркетинг, і вони займаються цим самостійно. От на що людині в першу чергу потрібно звернути увагу?
По-перше, я хочу доповнити фразу цієї дівчинки.
Угу.
Робити класний продукт, за яким стоїть big idea, вміти це подати у відповідній упаковці та транслювати все в усіх можливих форматах контенту цільовій аудиторії, ось це більш правильна фраза, яку б, як, якби я її сказала.
Угу. Угу.
А щодо порад, то ми живемо в двадцять першому сторіччі, де опанувати можливо що завгодно з доступом до інтернету. Тому так, це займе більше часу та вимагатиме скоєння помилок, але якщо хочете вести бізнес якісно, то контент-маркетинг ви як засновник повинні опанувати обов'язково. Підпишіться на підприємців, які буквально на декілька кроків вас вперед, стежте за ними, відслідковуйте, аналізуйте, аналізуйте, що в них заходить, а що ні і чому. А, а також слідкуйте за експертами. До речі, можете підписатись на мене, я розказую про наш досвід. А, та просто робіть.
Угу.
А, просто робіть контент. Іноді це все, що вам потрібно.
Клас. Дякую. Я думаю, що, в принципі, цього достатньо. Я, до речі, контакти Юлі дам під цим подкастом, буде лінк на її соціальні мережі. Я, Юля, тобі дякую за твій досвід, яким ти поділилась з нами. Також дякую, так, дякую тобі за те, що ти прийняла участь вже в четвертому випуску подкасту.
Дякую тобі.
І для тих, хто дослухав до кінця, у мене буде бонус. Я з Юлею зараз готуємо майстер-клас на тему контент-маркетингу, тому для вас буде знижка на десять відсотків на участь в цьому майстер-класі по промокоду KILINcontet. Дякую всім, хто був з нами до кінця, і бувайте!